Маршрутки не підготовлені. Я сьогодні їхав, наприклад, в місто, мені оцей апарат пропікав 18 гривень. Я дивлюсь на водія, там є перед ним табло написано. Вартість проїзду 14 гривень. Я запитав, що, якої біди ви мене берете по 4, по 18, якщо у нас на цьому 14. Ну, я не знаю. Ну, кажу, як ви не підготовлені, нема чого виїжджати на маршрут.
Все ж дорожчає постійно, а що приємно в цьому мало, звичайно, тому що ж зарплати не збільшуються. Але я думаю, що для багатьох категорій вразливих пенсіонерів і бюджетників, вчителів, то це звичайно суттєво.
Я їжджу маршрутками. Для мене 9 гривень для шкільного віку це нормально ще більш-менш. Для дорослих по 18 гривень, ну це вже трішки завелика ціна.
Нас вже ставлять перед фактом. Звісно, що люди цим не задоволені, але ж ніхто нас не питає. А тролейбуси переповнені, і тролейбуси не завжди йдуть тим маршрутом, коли тобі потрібно. І ти просто приймаєш ці умови, і дуже легко зараз, прикриваючись війною, робити якісь такі, знаєте, справи, ну, не на користь суспільству. В деяких випадках навіть таксі буває дешевше викликати, якщо є компанія, просто розділити.
Наші витрати на обслуговування транспортних засобів зросли навіть не вдвічі, вони зросли в рази. Це і витрати по дизпаливу, які тільки по об'єму більше як в два рази зросли витрати. Це і витрати на ремонти. Обслуговувати такі транспортні засоби повинні висококваліфіковані працівники. Одна, напевно, із самих болючих таких проблем, з якими ми зараз зіштовхнулися, напевно, як і багато галузей нашої держави, це нестача кадрів.